Майбутній педагог Олександра із Шепетівщини разом із своєю мамою заповнили заяву на вступ до вишу. Чому обрала професію педагога, дівчина пояснює просто. Любов до дітей та допомога суспільству є її головними переконаннями.
Мені подобається займатися з дітками, цікаві, ну, щось нове для себе.
А ще в їхній родині робота педагога є сімейною традицією. Навчали дітей ще бабусі та прабабусі.
Ну, педагогічну лінію обрали. Чому? Можливо, тому що в нас є педагогічна династія. І бабуся, і дідусь, і мама, відповідно, всі в школі працюють. Ну і звичайно, що і, і, і люди, і народ, і держава все йде з маличку. А з маленькими дітками працювати цікаво.
Коли сім'я Сторожуків вже заповнила всі документи на вступ до коледжу, то пані Галина сидить під дверми в очікуванні своєї доньки. Каже, хвилювань чимало, адже дитина розпочинає самостійне життя.
Доложу всі зусилля, щоб поступити.
Що ж стосується тих випускників, які здобули повну середню освіту та бажають навчатися у вищих навчальних закладах, то їхня присутність у стінах вишів з цього року не потрібна. Всі необхідні документи колишні одинадцятикласники можуть подати в електронному вигляді через сайт Міністерства освіти, а вже пізніше після зарахування принести оригінали документів.
Цього року є кілька новшеств. По-перше, абітурієнти, які поступають після одинадцятого класу, вони дають електронну заяву, тобто, сидячи вдома, створюючи свій власний кабінет, вони можуть подати заяву на п'ять спеціальностей, п'ятнадцять взагалі заяв таких може бути подано у вищі навчальні заклади.
Триватиме набір до початку серпня, та як покаже нова система подачі документів себе в дії, покаже час. До тих пір майбутні студенти будуть штурмувати сайти вищих навчальних закладів. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал Ті вісім плюс.